Йшла на українську землю червневим ранком тисяча дев'ятсот сорок першого року, увірвалася до кожної сім'ї, до кожної оселі, відібрала мільйони молодих життів, спотворила нашу чудову природу, перетворила у руїни тисяч міст і сіл. Проте наш народ залишився незламним у титанічній битві, якої ще не знала історія. Він боровся за свободу і переміг. І цей подвиг в роки Другої світової війни в пам'яті поколінь буде жити вічно. Солдатська пам'ять – це той голос історії, який ми повинні слухати щодня, щодня для усіх поколінь, як голос правди про Другу світову війну. До слова запрошується заступник голови райдержадміністрації з питань АТО Олег Олександрович Сураєв.
Про війну завжди важко говорити. Немає нічого дорожчого, ніж людське життя. Вже пройшло багато років від закінчення Великої Вітчизняної війни. Свідків тих подій залишається все менше. І ті жахливі воєнні часи стають далекими-далекими. Здається, людство зробило висновки, світ почав працювати над рецептами довголіття і нанотехнологіями. Думати про військові дії у двадцять першому столітті почало здаватися повним абсурдом. Якби нам, українцям, хтось сказав, що війна може бути тут і сьогодні через майже як сто років, ніхто б, звичайно, не повірив. Як у Велику Вітчизняну, так і зараз народ боровся за своє життя, за свою свободу і майбутнє. Це страшно. У двадцять першому столітті хоронити вбитих, рідних і знайомих. Це просто жах. Ще вчора ці люди будували плани на майбутнє, ростили своїх дітей, навчалися, а сьогодні від них залишилися лише спогади. Це світлі спогади про героїв нації, що загинули за наше з вами майбутнє. В Україні зараз важкі часи. Про жахи війни у нас тепер свої страшні спогади. Війна – це дуже страшно, і ми запам'ятаємо це надовго. Україна сильна нація, і вона це довела. Ми пройдемо через усі випробування, і наша країна розквітне, як квітнуть навесні каштани, як квітнуть наші соняхи. Так буде процвітати наша багатостраждальна земля. І ми, майбутнє покоління, повинні зробити все, щоб українці ніколи більше не гинули і щоб ми не ховали наших вбитих людей. Слава Україні!
Для проведення панахиди запрошується настоятель Петропавлівського храму отець Михайло.
Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Христос життя дарував, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже,
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Помилуй нас.
Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх до блаженного життя коло Тебе, чоловіколюбче, оселях Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Почили праведників, душ
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив. Вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій убієнних воїнів, загиблих за батьківщину і за відпущення їм усякої провини, вільної, невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоєму дарував, сам Господи упокой сьогодні поминаємих загиблих воїнів, що поклали життя своє за нашу батьківщину, і в місці світлі, місці квітучі, місці спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий рік чинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний і чоловіколюбний Бог прости. Бо нема людини, що жила би не зрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, слово твоє істина, води єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих воїнів убієнних, що загинули за волю і за життя нашої батьківщини, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівняна, славнішу від серафимів, що без
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічна. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, в гробах життя дарував. Христос воскресе, Христос воскресе, о, смерть подолав, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим смертію, що в гробах, життя Христос воскресе, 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 смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував. Смерть подолав. І ясно, ми не хочемо війни з сусідом, так званим братнім народом, але так приходиться. Молимо Бога і просимо, щоб наші воїни щасливими вернули із того пекла, в якому вони перебувають, де захищають рубежі нашої батьківщини. І не можемо забути тих, хто в п'ятдесятих роках, хто ще скоріше також поклав життя за нашу батьківщину. Люди воювали на різних фронтах. Усім їм нехай Господь дарує Царство Небесне, хто загинув, прийме їхні душі в свої небесні обителі і прирахує їх до небесних воїнів, ангелів-охоронців. Ну а тим ветеранам, які з ласки Божої радіють наші серця по сьогоднішній день, бо ми їх бачимо, я бажаю їм міцного здоров'я, ангела-хранителя, щоб Бог їх кріпив, і вони ще довго раділи наш погляд і погляд наших діточок. Христос воскрес! І слава Україні!
Героям слава!
Оголошується вільний доступ для покладання квітів.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.